Всім-всім доброго ранку. 15 липня. Сонце вже, дивіться де. Вже високо. Я на старті. Червоний міст наш. Все, іду, біжу займатися. Сьогодні 15 липня, понеділок, 5:50. Та вже більше, бо я вийшла о 5:50. Вже десь 6 година. Все, біжимо займатися. На ваги не ставала, не захотіла. Поїхали. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два, три, чотири.
Так, все. Зарядку зробила. Іду додому. Іду додому, мені треба побризкати помідори. О, так що давайте до включення. І так, 6:33. Все, біжу додому. Сніжка нема, аж скучно. Щось він, я його почала звати, його десь не чуть. Чи десь утік, нічого не пойму. Так, все, давайте. Сніжок, а ти де був? А? Я тебе гукала, я тебе гукала, гукала, а ти де був? Ти спав? Та ні, я ж прийшла вже. Я вже прийшла, ні. Заходь у двір. <laughs> Ти спав, да? Зараз буду обробляти помідори. Значить так, дивіться, яка дія. Бактерицидна дія, противірусна, протигрибкова, інсектицидна дія, сумісність з хімічними фунгіцидами, нематоцидна дія. Це від грибків, да? Ну, ось так. Оце 50 мл на 8 літрів води. Плантафіт. Зараз буду обробляти. Я вже раз обробляла. Це другий раз. Дивіться, які в мене помідори. Яка плантація. Дивіться, який високий. Гляньте, аж куди? По пояс мені. Це по Лінині. От. Кабачки там, ось огірочки, дивіться, теж такі поотходили, я їх поливаю. Ось. Зараз все побризкаю, щоб не хворіло. Там кабачки далі. Так, давайте буду бризкати.
Так, дівчатка, буду чесною з вами до кінця. Важуся. Понеділок. 100 кілограм 400 грам. Ну, що маємо, то маємо. Ну нічого, пишу. Так, записую. 15.07. 100 кілограм 400 грам. Я б себе набила оце. Так, буду пити каву. Я вже кучу роботи зробила і покупалася вже після городу. Новини ще не бачила. Зараз буду пити каву і подивлюсь новини, що там у нас. Я коли була на зарядці, коли робила свої вправи, була повітряна тривога. Не знаю, що там. Вони понеділок завжди обстрілюють. Сьогодні кави зробила невеличку порцію. Так, 100 кілограм 400 грам. Ну нічого. Ми знаємо, де воно береться, да? Давайте всім смачного, смачної всім кави. Так, все, каву попила. Десь свої окуляри загубила. Ну, прямо це в своїй хаті і десь не можу знайти. Добре, що Сережа єсть. Він забувся свої. Щось він мені сьогодні не дзвонив. Може, спить. Може, працював всю ніч. Це таке. Так, піду я трішки полежу, подивлюсь новини, бо все мені попадається на очі, що на Трампа був замах, а я до сих пір нічого не бачила із цим світлом. Пішла подивлюсь. Так, сьогодні обіцяють нам аномальну спеку. Ну, уже 39 на градуснику, це зараз 11 година. Рятуюсь сироваткою. Сироватка холодна, добра.
Ви бачили, як я робила сир кисломолочний, а це сироватка з домашнього молока. Спасіння. Ой. Замість води. І цей. Хочу їсти, сама не знаю, що б я їла. Так, зробила в хаті полумрак. Позавішувала, чим бачила, одіялами, покривалами, вікна. Ну, а що робити? У нас тут південна сторона, дуже жарко. То я оце так зробила. І буде мені щастя, да? Так, готую собі котлети з кабачками. У мене курячий фарш, цибулька, чесничок і кабачки. Пороблю котлетки і в духовку поставлю. Бо в мене немає олії. Забула теж купити. Треба все записувати. Морква, олія, білизна. Що ще? Забула. Треба все писати. Так. Трішки фаршу. І сюди отак буду віджимати кабачок і кидати. Пару ложок висівок кину. Так, кину ложку сметани. Отак. Так, форму змазую топленим маслом. Мочаю руки в воду, роблю котлетки і ставлю в духовку.
Вісім штучок. Зараз я накрию фольгою, поставлю в духовку. Так. Все, готові мої котлетки. Пройшло 40 хвилин. Буду їсти. На обід у мене котлетки. Ви бачили, як я їх робила. Салат, помідор, огірок, цибулька, сметана. Ну, весь, звичайно, я не з'їм. На закуску у мене лохина і чай. Все, всім смачного. Всім смачного, хто зі мною. Дівчата, котлети клас. Дивіться, яка в них структура. Не водяні, нічого. Тут же ж висівки. І такі смачненькі, і таке, що нам можна. Хто худне і в кого діабет. Рекомендую. Готуйте. Дуже смачно. Дуже смачні котлетки. Готуйте. Так, 15:35, я вже по формі одягнута. Йдемо сьогодні знову на річку. Я вже в купальнику. Сьогодні вже там ніхто гулять не буде. Доїмо тільки кавуна і все. А то будемо купатись. А я п'ю каву. Творожок з сметанкою і каву. І все. Отак я підвечеряю. Та й не буду там голодна. Творожок добре держить Ситість як, насичуваність, да? Так, все, давайте всім смачного. Пішли на річку, кума вже буде куп. Ага. А ну, кума, заходь. Привіт. <laughs> Да, а чо, конечно, красиво. Ще б кожен так в 60 год виглядів, як ти. Ну що, вода тепла, да? Ой, даже як вчора тепліша, да? Ну, зараз і я полізу.
Такий поганий каміння.
Ну, то що, да, край там. Уження слідує. Кавун, банани. Що то, кума, ти таке смачненьке?
Вафельки.
Вафельки.
Компот.
Кума наша Красива.
Кума.
Наталка.
Саме головне, що кума.
Привіт. Привіт, покажи людям. Все, давайте. Ми гуляємо. Сьогодні по-тихому. Купаємося. Засніму, Засніму місце, де ми гуляємо.
Ну, де ти? Кума, дайте гу.
Та хватить знімати тобі ті місця.
Та прям таки. Хватить знімати.
Бери сітру.
Бери сітричку, кума.
Щас візьму. Так, дівчатка, сіла підвечерять, в мене творожок і чай. От. І в мене ще поливається город. Полю город. Поставлю вам відео, якщо встигну. Та і все на сьогодні. Бажаю вам тихої, мирної ночі. Дякую, що додивились мене до кінця, що пишете мені коментарі, що ставите мені лайки. Я вам дуже вдячна. І до зустрічі, мої дорогенькі. До завтра, до побачення. Бережіть себе.